Продовжимо розглядати MuseScore. І так, маємо наш шедевр. Давайте розглянемо саму програму. Швиденько, файл, меню файл нормально. Тут все нове відкрите, нове нещодавні файли, зберегти, як зберегти копію, зберегти онлайн, це відправити в інтернет, звичайно, оновити файл, зачинити. Це тобто, от, а, зараз скажу. А, зачинити це просто сюди натиснути. Можна натиснути на хрестик і зачинити. Так, партії. Це для особливих музикантів. Так, зберегти якось цей пункт нас цікавий, тому що можна зберегти як проект MuseScore, а можна зберегти, тобто експортувати вже у звуку. Відповідна композиція або WAV, або FLAC, або O G G. А растовий малюнок — це ви ніби зберігаєте свій лист. Або для фотошопу ось тут. Тобто, ну так, як, як зображення. Ось, ось ці ваші ноти. Ось цей ваш листок буде збережений як зображення просто. Далі редагувати. Тут все зрозуміло, виділити, контрол А, зрозуміло, пошук. Можна щось кудись перейти. Це коли ви додаєте там щось особливе. Голоси. Так, з голосами. Голоси я особисто не ставив, тому не приділяв цьому уваги. Метадані. Тут зрозуміло, з назви полів. Налаштування програми. Так, до речі, тут багато всього. Схочете подивитись, до речі. Канва, текст, кольори, ведення нот, партитура, вивід, імпорт, експорт і тому подібне. Ось гарячі клавіші, оновлення. Все зрозуміло. Головне, що українською, тому все зрозуміло одразу. Вставка. Інструменти можна ставити такти, тактові ристи, тональності, акорди і так далі. Тобто аколади для людей, які володіють музичною грамотою, все дуже-дуже знайоме і зрозуміло. Введення нот, тобто ця піпочка N, виправлення висот, це ніби інтерполяція, щось таке. Додати ноту, ось гарячі клавіші для кожної ноти. Тобто на, просто на клаві... як на музичній клавіатурі натискаєте на відповідні клавіші і граєте. Так, ноти, інтервали, тріо, поліподібні фігури. Чесно, не знаю, що таке. Ну, оптоль, тріоль, йоль. Ну, нехай це буде.
Десь там. Ось так. Стрій. Не знаю. А ось. Вмикається, вимикається. Нехай так. Пішли далі. Макет. І з макетом оцей параметр найцікавіший. Можна сторінку редагувати. А решта просто потискайте і побачите, які ефекти вони справляють відповідно. Стиль — це стиль оформлення вашого, вашого шедевру. Вигляд — це від, від, відповідно вигляд, тут все зрозуміло. Ось ця кнопка MuseScore Connect вимикає цю панельку. Ось вона тут є. Так, плагіни додаються. І довідка. Все, тут зрозуміло. Тут також зрозуміло, друк, undo redo, масштаб. Масштаб сто п'ятдесят хай буде. Ось так. Це кнопка увімкнути відтворення, коли ви вводите ноту. Це кнопка підключення міді клавіатури. Що таке міді клавіатура? Це синтезатор, простіше кажучи. Реальна клавіатура, яку ви вмикаєте до вашого комп'ютера і починаєте грати, записувати, відповідно, вже не з клавіші чи з мишки робите вставку нот, а безпосередньо із інструменту. А це повтор. Зараз покажу, як вставляти. Так, це перемикнути на початок. Це кнопка Play, зрозуміло. Тут з пробілом. Або, або сюди натискайте, або натискайте пробіл. З нотами ми розібралися, значки спеціальні. О, з цим я особисто не знайомий. Буду вас заплутувати. Далі можна закрити палітри, а можна палітри додати еф дев'ять. Ось. Так. Тут кажу ще раз, якщо ви володієте музичною грамотою, ось ці всі вкладки для вас дуже і дуже зрозумілими будуть. Для того, щоб додати щось із цих вкладок, слід просто натиснути те, що вам потрібно, і перетягнути. Отак. І все. І ми одразу понизили. контрол зет.
Тобто обирайте те, що вам необхідно, і перетягуєте. Тут тональності можна обрати, штрихи. Деякі штрихи ось так автоматично приклеюються, а деякі, ось, наприклад, ця риска автоматично не приклеїться. Потрібно виділити ноту, до якої ви приклеюєте, і відпустити. І, відповідно, її можна коригувати. Ось так. І все одно вона до цієї ноти прив'язана кінець. От таким от чином цю риску ану натисну Delete і можна видалити. Проте не, не варто. От таким от чином. Що іще? Ось бачите, перетягую і з'являється знак, куди воно буде прикріплене. Або можна до виділеного такту, хоча, хоча так. Вже якийсь хаос вийшов. А, і знаки повтору зараз покажу, як вони працюють. Так, це не ті знаки повтору. От е, у вкладці тактові риски. Це все є. І так от сюди потягнули. І ця композиція ось тут має повторитись. Ось тут між цим двох рядків. Так, от таким от чином можна поставити повтор і, по ідеї, має повторитися. Композиція від початку. І от був відтворений повтор. От таким от чином робиться повтор. І ще один важливий нюанс. Зараз покажу. Вставка інструменти. Ось. І отут бачимо наші інструменти. Можна видалити і, відповідно, все, що записано для нашої віоленції, видалиться із нашого листа. А можна щось додати, додати, гаразд. І ось B R Корнет додався. Таким чином контрол-мінус і зменшили. І от тут все автоматично додалось. І також ще в мережі, по ідеї, має бути ось купа Купа-купа шаблонів. Ось, ось Моцарта є шаблон і решти видатних. Можна в інтернет, відповідно, виложити або в App Store, або в Google Play, і на офіційному сайті MuseScore в вкладці Hardbook можна завантажити в P D F форматі відповідно всю інструкцію. Або ось тут це є Getting Started, тобто почати, Basic Notation і так далі. Е, робота з усім, з усіма інструментами MuseScore. Можна вибрати мову, якщо обрати українську, то ось тут є також туторіали англійською і підручник. В підручнику, відповідно, тільки одна стаття поки що українською. Чи дві? Нехай. Отак. Тобто небагато української, російської там вже більше. Думаю, на цьому загальне знайомлення із MuseScore ми завершуємо. І по ньому я вже не буду записувати ніяких уроків, так як тут все дуже просто і зрозуміло. Отже, бувайте!